Привіт! І сьогодні я хочу познайомити вас з інтерфейсом системи SAP Business One та налаштуванням власного робочого столу. Почнімо з інтерфейсу. Інтерфейс SAP Business One структурований, логічний та зрозумілий. Згори бачимо головне меню з доступом до усіх об'єктів системи, і воно повторюється зліва вертикально у вигляді дерева, що дозволяє швидко орієнтуватися при пошуку потрібного об'єкта. Або користувач завжди може скористатися стрічкою пошуку, ввівши повну або частину назви потрібного йому об'єкта, і система відобразить результати, причому зберігаючи ту деревовидну структуру з тим, щоб ми бачили, чи нам потрібне налаштування в розділі адміністрування, чи доступ до довідника, чи до звіту. Окрім того, користувачі мають можливість налаштувати головне меню за допомогою формуляра, забравши непотрібні їм функції і оновивши вікно. Під головним меню розташовані значки панелі інструментів, причому вони підсвічені ті, які в даний момент є активні. Ви можете для збільшення робочого простору взагалі приховати собі як бокове меню, так і панель інструментів. І при першому вході в систему, швидше за все, у вас і буде такий вигляд: приховане бічне меню і порожній робочий стіл. Тепер перейдімо до налаштувань робочого столу. Бачимо, що система пропонує додати віджети, чи українською називатимемо їх пристосунки, на робочий стіл за допомогою активної кнопки «Плюс». Можемо так і зробити, проте, перш ніж додавати щось, перейдімо в налаштування. Я покажу вибір пульта керування для вашої бази даних. Адміністрування, ініціалізація системи, загальні налаштування. І на вкладці «Пульт керування» нам доступні три варіанти. Нічого, тобто не вмикаємо пульта керування, він нам буде недоступний. Пульт керування традиційний або пульт керування у стилі Fiori, який вибраний у мене, бо він мені подобається найбільше. Він додає таку блакитну тему до загального тла системи, а окрім того, кожен користувач індивідуально для себе може налаштувати колір віконечок, які відкриватимуться. Проте це вже робиться не в загальних налаштуваннях, а в налаштуваннях користувача.
Ось вибір кольору. Тут же вибір мови, шрифта та розміри шрифта. Тепер перейдімо до пульта керування. Пультом керування називатимемо все, що буде розміщено у нас на робочому столі. І почнімо з цієї кнопки у вигляді папок. Вона відкриває нам 4 доступних типових бізнес-процеси, чи також ви можете зустріти назву як інструментальні засоби для фінансів, продажів, закупівель і складського обліку. Відмітимо пташками усі. Оновлюється вигляд робочого столу. Кожен такий бізнес-процес відображає основні операції, що здійснює користувач в рамках своєї бізнес-ролі. Наприклад, в рамках складського обліку ми бачимо документи надходження на склад, стрілочками показані, а також документи вибуття запасів зі складу, окремо виведені документи інвентаризації, довідник номенклатура, прейскуранти і ціла низка доступних звітів. Причому кожна така піктограмка є активною і відкриває необхідний об'єкт. Документи відкриваються одразу в режимі додавання, щоб пришвидшити виконання своєї роботи, а довідники в режимі пошуку. Далі додамо ще пристосунків на наш пульт керування. Для цього скористаємося цією кнопкою редагування. Далі під кнопкою редагування одразу, що ми можемо зробити, ми можемо за допомогою хрестика просто видалити непотрібний пристосунок. Проте нам зараз потрібно не видалити, а додати, тому ми йдемо на плюс і нам відкривається галерея пристосунків. Вони поділяються на два види. Перші два згори – це аналітичні пристосунки. Тут ми маємо панель інструментів, яку можемо скласти для себе індивідуально з потрібними звітами, і ключові показники ефективності, які покажуть нам не просто значення, а порівняння його з цільовим значенням і швидкий доступ до відображення, чи досягаємо ми цілі.
І другий тип отих пристосунків – це робочі пристосунки. Тут ми маємо кількість бізнес-об'єктів, це фактично запит до системи, і вони не тільки показуватимуть нам, наприклад, скільки у нас є непоставлених замовлень клієнтів чи недоотриманих замовлень постачальнику, а дадуть можливість відкрити звіт з доступом до первинних документів, що сформували дану циферку на цьому пристосунку. Workbench – це наші типові бізнес-процеси, які ми розглянули вище. І також маємо інші пристосунки. Тут зібрані три можливі. Це мої нещодавно оновлені об'єкти. Відповідно, користувач матиме швидкий доступ до тих об'єктів, з якими працював недавно. Також маємо загальні функції. Це об'єкти, які ми можемо собі тут вивести додатково до тих, що містяться в типових бізнес-процесах. Ну або взагалі всі звичайні функції, якими користуються, як правило, усі користувачі. І повідомлення та попередження для користувача. Ну, виведемо собі по кілька пристосунків з кожного з доступних типів. Почнімо згори, дашборд. Це моя інструментальна панель і, припустимо, я хочу бачити старіння простроченої дебіторської заборгованості. Для додавання пристосунку на пульт керування достатньо натиснути оцю скріпочку, вона підсвічується і стає активною, що означає, що ми вже бачитимемо її на робочому столі. Також я візьму найкращі 5 клієнтів за показником дебіторської заборгованості. Гаразд. Наступний – це мої ключові показники ефективності. З цих пристосунків я виберу, знову ж таки, дебіторську заборгованість, прострочену, включно до сьогоднішньої дати. Також я би хотіла загальну суму продажів, причому зауважте, що сама назва пристосунку звучить як загальна сума продажів, але навівши на неї, система дає нам підказку загальна сума продажів цього місяця. Гаразд. Відзначаємо його, і також я би хотіла загальну суму продажів з початку року. Я можу просто очима шукати, прокручуючи усі, а можу скористатися пошуком.
І система мені повинна відібрати за назвою ось загальна сума продажів з початку цього року. Відзначаємо також і цей пристосунок. Далі у нас є кількість бізнес-об'єктів, і я хочу в швидкому доступі мати, наприклад, непоставлені замовлення клієнтів і не отримані замовлення постачальникам, а також, нехай будуть незакриті наші накладні реалізації. Workbench, бачите, вони всі вже відмічені цією кнопочкою скріпка, оскільки ми їх додали раніше на свій пульт керування. І серед інших візьмімо усі. Останні оновлені, загальні функції, повідомлення та попередження. Все. Далі повертаємося і за допомогою цієї кнопки у вигляді пташки оновлюємо наш пульт керування. Причому ви бачите, що тут є два варіанти. Можна оновити як свій пульт керування, а можна зберегти його як шаблон, що буде доступний для інших користувачів. Оновлюємо свій. І всі пристосунки чи віджети, якщо вам так більш звично, з'явилися на нашому робочому столі. І наступні пристосунки у нас були з KPI. Тут ми бачимо, наприклад, оцей перший про термінування дебіторської заборгованості, підсвічене червоним кольором, що означає, що цільове значення не досягнуто і на яку дату. Навівши на цифру, система дає нам підказку, що фактична сума простроченої дебіторки 81 767, цільове значення в даному випадку 0, тому і підсвічене червоним. Наступний – це загальна сума продажів, навпаки, зеленим, тобто цільове значення ми досягнули. У нас тут також воно 0, проте це позитивна динаміка, і ми навіть перевищили цільове значення, тому воно зелене. І загальна сума продажів з початку року аналогічно, маємо фактичне значення 113 тисяч, цільове значення 0. У нас позитивна динаміка зростання, система підсвічує зеленим кольором. Наступна група пристосунків, яку ми собі тут вивели, це кількість бізнес-об'єктів. І ми маємо непоставлені замовлення клієнтам, неотримані замовлення постачальникам та відкриті рахунки фактура.
Навівши на цифру, бачимо, що це гіперпоклик, можемо її відкрити, і те, про що я говорила трошки раніше, що маємо повноцінний звіт з усією інформацією, з якої сформувалася цифра на конкретному пристосунку, на конкретному віджиті. Жовтими стрілочками в системі SAP Business One завжди позначається біля об'єкта можливість відкрити даний об'єкт. Тобто ми можемо перейти в даному випадку до бізнес-партнера, подивитися на його картку, а звітом у нас є ряд звітів, або відкрити первинний документ і перевірити інформацію, якщо є в цьому потреба. Аналогічно будь-який пристосунок такого виду. У мене немає неоплачених накладних, вірніше, неотриманих замовлень постачальнику, проте є три неоплачених накладних, які я також можу відкрити у вигляді звіту. Далі спускаємося нижче. Ми собі вивели останні оновлення, і ви бачите, що тут ті об'єкти, які я щойно відкривала, навіть для того, аби перевірити попередній пристосунок з неотриманими замовленнями, і ось вони тут одразу і підсвічуються, і знову ж таки я можу їх відкрити. Далі у мене є виведені загальні функції, те, що я казала, що тут можемо собі через оцей гайковий ключ додавати чи забирати документи для швидкого доступу. І попередження та повідомлення для мого користувача з можливістю відкрити і передивитися деталі. Далі я хочу показати вам, як створювати свої віджети. Для цього скористаємося кнопкою «Проникаюча аналітика», потрапляємо у так званий конструктор і маємо новий плюс і рухаємося за підказками системи, заповнюючи усі необхідні поля. Маємо задати назву нашого нового пристосунку. В наступному полі можна додати якесь пояснення, щоб було більш зрозуміло, що це. Тут маємо вказати, звідки брати значення і на яку дату. Наприклад, скористаємося системними готовими запитами, хоча можна і користувацькими. Відкриємо, беремо, допустимо, продажі, подробиці рахунка фактури. І тут є такий реквізит, як, нехай собі вартість позиції, просто перетягуємо. І ви бачите, система одразу моделює, як виглядатиме наш пристосунок. Далі нам необхідно вказати дату, спускаємося, шукаємо потрібну дату. Це може бути дата документа, може бути дата проводки і аналогічно перетягуємо. Вибираємо на рік цей квартал, місяць чи день і можемо встановити ціль, оскільки це пристосунок KPI.
За ходом того, як я вводитиму значення цільового показника, у мене мінятиметься на пристосунку моє відображення. От зверніть, будь ласка, увагу, поки моє цільове значення було меншим, ніж фактичне, то підсвічувався він зеленим. Як тільки ціль стала більшою, ми бачимо вже його червоним. Наступна вкладочка «Фільтр». Ми тут можемо задати будь-які відбори. І вкладка «Складений KPI» показує цей показник, який можна налаштувати за формулою відносно інших кількох показників. І знову ж таки система моделюватиме значення. Повернімося на головну сторінку і знайдімо той пристосунок, який я вже налаштувала раніше. Це відображення значення ПДВ з документів продажу за цей рік. І цільовим показником у мене є 130 тисяч, він не досягнутий, тому бачимо, ми вже знаємо, що тому він і червоний. Можемо закрити конструктор проникаючої аналітики. Тепер ідімо в редагування пульта керування, плюс ключові показники, знайдімо наш створений новий пристосунок. Як правило, система додає його в самому кінці, він у нас останній. Відмітимо, що хочемо його додати, оновимо пульт керування і вуаля, наш новий віджит уже на робочому столі. Наостанок хочу додати, що ви можете створювати пульт керування під кожну роль вашого користувача і налаштовувати її відповідним чином індивідуально. На сьогодні все. Сподіваюся, це відео було для вас корисним, а ваш робочий стіл в системі SAP Business One ефективним і дуже красивим. До зустрічі!